Для того, щоб отримати доступ до веб-інтерфейсу маршрутизатора, необхідно налаштувати статичну IP-адресу на Ethernet-карточці комп'ютера. Для цього необхідно виконати наступну послідовність команд. З контекстного меню Ethernet інтерфейсу вибираємо Властивості, вибираємо TCP/IP, Властивості, налаштовуємо статичну IP-адресу з тої ж мережі, в якій знаходиться IP-адреса маршрутизатора. Маска стандартна. В полі Default Gateway вводимо IP-адресу маршрутизатора. Таку ж адресу вводимо в полі DNS. Задіємо зміни. Відкриваємо браузер. В полі IP-адреси вводимо IP-адресу маршрутизатора. Username стандартний, password стандартний. В розширених налаштуваннях маршрутизатора вибираємо WAN Connections. Знищуємо дефолтові налаштування. Створюємо нові налаштування. Вибираємо PPP over Ethernet. Називаємо з'єднання. Дозволяємо NAT на інтерфейсі. Вибираємо авторизацію PAP. Вводимо username, отриманий від Укртелекому в форматі пошти. Вводимо password, отриманий від Укртелекому.
Підналаштовуємо WAN з'єднання. Вибираємо Edit TCP MSS Clamp. Значення TCP MSS Clamp повинно бути True. Задіюємо зміни. Зберігаємо налаштування Save Config. Зберігаємо налаштування в постійній пам'яті маршрутизатора. Перевіряємо статус WAN інтерфейсу, а саме його статистику. PPP over Ethernet status Open for IP Send 19, Receive 21. Авторизація PAP. Username отриманий від Укртелекому. Перевіряємо з'єднання з інтернетом. З'єднання успішне.